Зазначу, в Канаді триває п'ятдесят перший саміт Великої Сімки. Захід проходить у місті Кананаскіс і триватиме до сімнадцятого червня. Канада, яка головує на саміті, визначила ключові теми, серед них зміцнення миру та безпеки, енергетична безпека, використання штучного інтелекту та глобальна економічна стабільність. Також значну увагу лідери приділять війні Росії проти України. <clears throat> Ну і також нещодавній ескалації між Ізраїлем та Іраном. Ростислав Балабан, кандидат політичних наук, з нами. Слава Україні!
Героям слава!
<clears throat> Ну, не знаю, як ця зустріч відбуватиметься, в якому форматі. Ми пам'ятаємо, та, кадри зустрічі в Ватикані, пан Ростислав, але збирається G сім. Хоча певні зміни Дональд Трамп хотів внести. Все ж таки, повер... ну, так час від часу у нього там проскакують слова, знаєте, <clears throat> то туди, то сюди повернути Росію і так далі, і тому подібне. Але що може дати і змінити ця зустріч з українським президентом?
Ну, слухайте, ми, ми почали докладати козирні карти в колоду, так? Ну, ми вже не перший раз з вами застерігаємо, що не потрібно розраховувати на одну зустріч, яка щось глобально вирішить. Тим більше поведінка, політична поведінка Трампа така, що вона така е, не стратегічна, уривиста. Його настрій, його позиція може зберігатися там три дні сім, в залежності від якихось нових обставин змінюватись, координуватись.
Так.
Але події, які відбулись, ви пам'ятаєте, нам казали, у вас немає карт. Ну нам, бо якщо кажуть нашому президенту, це кажуть нам, у нас немає карт.
Угу.
То от суб'єктність Служби безпеки України і всі, хто допомагали, так, показали, що карти є. Показали, що карти є. Так? І ми ж розуміємо, якщо ес бе у докладно звітує в прямому ефірі фактично кожен крок, це для чогось робиться, раз. А по-друге, коли ес бе у каже, що вони готували півтора року цю операцію, так, то ну, розумна людина прийде в висновку, що, очевидно, не тільки одна операція готувалася. От, то Трамп буде якраз запитувати президента, а що у вас ще готується? От. І тому, знову ж таки,
А ви скажіть нам про це, та? А ви нас попередьте, скажіть нам про це.
да, а ви нас попередьте, а як це так, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Може бути про це, тому що якщо подивитися зараз виступи е, конгресменів американських, діючих, то вони закидають, критикують Трампа, його оточення, його адміністрацію за занадто теплі і незрозумілі зв'язки з Путіним.
Почули, так?
Ну, звісно.
Тому нам треба, тому нам треба тримати свій курс, тримати свій статус, дякувати. Да, Україна навчилась дякувати, от, і певними фактами, певними якимось, можливо, проханнями, обґрунтуваннями, мабуть, не проханнями, мабуть, абсолютно господарськими комерційними обґрунтуваннями, що треба допомога, треба військова сила, треба ресурс і треба перемагати. От, тому що балалайка з Путіним, вона приводить тільки до жертв, збільшення жертв. Ми вже довели, що телефонні дзвінки не допомагають, харизма Трампа не допомагає. От, ну, треба донести Трампу, що його просто російські служби розводять як кроліка. Да.
Ну от,
От коли він це зрозуміє, я думаю, що поведінка його також зміниться.
з іншого боку, в світових лідерів і тих, хто нас підтримує, є така нагода під час G сім. Бачите?
Ну, це крок, це отак, крок по кроку, крок по кроку, поступально і так далі, і так далі. От. Ще раз нагадую, якби нам була надана допомога в перші дні загрози, така як надана на сьогоднішній день, цієї б війни не було і окупованої б України не було, і не було б стільки жертв. От, а це поступальна, повільна і так далі. Але, але, але новини від Ес Бе У і Головного управління розвідки, і всіх наших спецслужб, які працюють за кордоном в екзилі, от, дають потужну надію. Потужну надію дають, так?
А ну, дай, дайте ці, цих новин пару, пару...
Тому що, ну, слухайте, ну, слухайте, якщо горять, горять нафтові запаси Росії, горять там десятий день, так, або по, по, по щось там чи погасили, і хоп, опять загорілося і так далі.
Чим можете поділитися? Угу.
Вот. Потім на заводі з, з виробництва дронів щось загорілося, щось впало, щось і так далі, і так далі. Вот. Це, ну, це серйозно, тому що ми колись казали, а ви казали, що це фантастика, що палива у Росії має не бути за тисячу кілометрів до українського кордону. І от коли їм доведеться возити, зараз їх літаки, оці от, які бомблять і обстрілюють Україну, так, то вони мають вилітати, увага, за десять тисяч кілометрів від України.
Так. Щоб заправитись.
Ну, ну, то щоб їх не бомбанули, щоб їх тут не, не, не підірвали.
А, ну так.
Тобто перші роки війни вони злітали фактично з аеропортів, наближених до кордону.
Добре.
Тепер, коли літак летить до десяти тисяч, він видний радарам, він видний службам і так далі, і так далі, і так далі. Ну, якщо хтось скаже, що це не успіх, то я скажу, що це великий успіх.
Який успіх нас чекає на найближчому саміті НАТО в Гаазі? Направду, також багато навколо цього заяв і розмов, Ростислав. Ми їх там частково, можливо, і з вами коментували. І направду, коли вже це читаєш або ж реагуєш на це, розумієш, що попри навіть вже загрози, які є явними для європейського континенту і країн-учасників цього безпекового альянсу, довго ходити в ліс по гриби не потрібно, починаючи від кабелів, завершуючи кібер і хакерськими атаками. Я можу цей перелік вести ну дуже і дуже довго. Ми будемо в резолюції, давайте так, я коротко.
Перепрошую.
Кажу, чи потрапимо ми в резолюцію? Там головний документ саміту НАТО, там напишуть, ми підтримуємо Україну стільки, скільки потрібно, е, і так далі. От щось такого ж типу речі.
Дивіться, нам не потрібно стільки потрібно, і нам не потрібно до кінця. Нам потрібна допомога для перемоги. От важливо, щоб е, учасники безпекових самітів зробили. Україні потрібно надати стільки допомоги, щоб відбулася перемога і, зупи, і зупинення війни. А до кінця, до скільки треба, там, е- і так далі. Ні, нам треба перемога. І світу це треба перемога. Чому? Це, це важливі геополітичні питання. Тому що якщо буде е, модель така, що якщо ти маєш силу і можеш щось загарбати, то це ламаються і правові системи, і бізнесові, і так далі. Тоді можна просто буде заходити рейдер, рейдерством на любе там американське підприємство і потім казати, ну, пацани, блін, ну, ну ви ж оборону не забезпечили і так далі. Тобто це, це прецедент, він не тільки в війні, в трагедії, не тільки в геополітиці, але і в бізнесі. Так? Тому що якщо попринаються е, закони, це означає, їх можна е, нігілювати скрізь. Вот. Тому нам потрібна перемога. І, вон, і вона буде. І вона буде, дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи людям, які сьогодні боронять.
<clears throat> Зброї їм би побільше, Ростиславе, зброї. Гегсет сидить на конгреських слуханнях і каже, та нічого на двадцять шостий рік в нас немає, нічого не плануємо.
Зброї, безумовно,
Перемовини, головна складова нашої команди, ми в це віримо. Вперед!
пере, перемовини, б, перево, перемовини без калібру, без ракет, без куль, нічого не варті.
Угу.
Перемовини двадцятих років минулого століття, ну, знищили українську державність, тому що ми тоді теж будували мирну, миролюбиву державу. Швейцарія, прекрасний приклад, Швейцарія дуже миролюбива, дуже нейтральна і дуже закуповує надсучасну військову техніку в оточенні всіх дружніх країн. Вот. І, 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 тоді, і тоді працює і банківська система, і переговори, і право.
Якщо ти знаєш, що у сусіда в хаті, ну, кулемет, ну ти до сусіда не попрешся з е, поганими намірами. Так? От Росія бачила, що ми слабкі, ми показували якусь слабку стійкість, слабку стійкість, і вони поперли до нас. Якби вони бачили зброю, яка приведена в, в належному стані і має відповідні цілі, і має військову доктрину, да, ну навряд чи би, навряд чи би поперлися.
Угу.
А так от зброя дуже підкріплює <laughs> переговорні, переговорні процедури.